Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд замітка на B P C чотири вісім на тридцять Олімпійський. сімдесят дев'ятий рік. Олімпіада була у вісімдесятому році, хто не пам'ятає. І даний бінокль, в принципі, нічим таким надзвичайним не видається. Це стандартний B P C чотири, який вже, в принципі, і був огляд на каналі. Але е, даний бінокль є яскравим прикладом розкиду якості оптики в Радянському Союзі. На прикладі даного бінокля можна показати, що може попастись доволі хороший бінокль, якісний. Якщо взяти виборку, і всі попадають отак посередині, деякий попадає сильно гірше, а деякий попадає краще, то от це якраз варіант, який попав сильно краще. Ну отак. Пропоную глянути, як показав даний бінокль. Глянемо, як показує такий B P C чотири вісім тридцять Олімпійський, і порівняємо його із моїм B P C чотири вісім тридцять експортним. Дивимося B P C чотири Олімпійський. Таке зображення. Мені видалося доволі гарне зображення в даного бінокля. Доволі світле, контрастне і різке. І хороші кольора. Є легка теплинка, але кольора загалом хороші. Ніде нічого не провалено, ніяка залипуха не мозолить очі. Доволі гарний бінокль. Глянемо мій B P C чотири. Ось мій B P C чотири. Теж гарний бінокль. Мій чуть холодніший по кольорах, але мій видно, що трошки темніший, ніж олімпійський. Глянемо різкість в центрі B P C чотири олімпійський. вісім на тридцять. Ось така картинка. Доволі пристойна різкість насправді і хороші кольори. Доволі непоганий бінокль. Глянемо мій B P C чотири експортний. Ось мій B P C чотири експортний. При тому, що він вибраний із кількох, він теж досить різкий, але мені здається, він гірше, ніж олімпійський B P C чотири. Чомусь мені так видається. Ну що ж, друзі, як на мене, він показав дуже достойну картинку. В принципі, серед B P C чотири це реально офігенний варіант. У нього і кольори хороші, і він досить різкий, досить яскравий і контрастний. Що ви думаєте на рахунок таких, такого розкиду чи таких B P C чотири? Пишіть свої думки в коментах. Якось так. Всім пока.